Так, всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B сім, повний привід, два нуль T D I. А звідки приїхали? Київ. Автомобіль заводити не буду, тому що вже є присутня активна помилка. Так. Так, один гектопаскаль, але машина не заведена. Так, по екології таке щось, сто тринадцять кілометрів назад була регенерація. Невірні значення, тому що, е, щас поясню, сімдесят два грами масляної золи, пробіг у нас триста вісімдесят три, колись чистився сажевий. Коли не сильно наростає маса сажі, розчитана, скалькульована, як завжди будуть проблеми з єгером, бо ЄГР не охолоджує камеру згорання. І так, це я фішку сняв, помилка тут пе нуль чотири нуль три. Зараз дійдемо до неї. І цю фішку сняв в самому низу. Датчик теж снята фішка. Ось ця помилка пе нуль чотири нуль три, але вона активна, коли автомобіль заведений. Зараз не, не активна, тому що заглушив і, і автомобіль і, і пише, що не активна. Але коли ЄГР не охолоджує камеру згорання, вихід на сажевий фільтр вихлопних газів надто гарячий. І тоді маса сажі скалькульована буде мен-, е, помало рости, тому що випалює в ходу все, що бачить, без регенерації. Надто великий, е, температурний режим, схожий на регенерацію, але це не є правильно. ЄГР заклинивший, заклинивший, е, повністю, і зараз його буду реставрувати без демонтажу, а також робити, робити чистку всієї системи екології. Так, заглянемо під капотку. Свічки крутяться на такому пробігу без всяких проблем. Ну, по індикатору забрудненості можна оприділити стан системи екології. Вообще в хламі. Часта робота ЄГРа. Часта робота ЄГРа. Навіть вимито масляними парами, але це вентиляція картерних газів. Подивимося, як вона працює після чистки. Масляні пари йдуть сюди в турбіну і потім заходять назад в впускний колектор. Якщо всередині все сухо, проблеми з вентиляцією картерних газів. Тут вона працює.
Так, допід'єдную апарат і роблю чистку. Так, чистка завершена сразу з результатами, з інформацією. По манометру нуль, на обертах десять, по факту шість гектопаскалів, ну, датчик підбрехує. На обертах, ще раз, на десять дев'ять гектопаскалів підбрехує. Бачимо два п'ятдесят дев'ять, падає вниз, автомобіль дизельгейтний. По екології плюс, по паливній плюс, по температурним режимам мінус. І по E G R, так, помилок вже немає. Так. Дизельгейтна прошивка дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять. Нема нічого в ній страшного, абсолютно. Але коли автомобіль правильно працює, по всім е, паливна охолодження, екологія і масляна система, питань немає. Нема нічого страшного в цих дизельгейтних автомобілях. Провірка автоматичної достатньо. Я вже три рази провіряв його. Система в нормі. E G R працює. Все робилось без демонтажу. Так, і висновок по авто. Так, висновок буде такий. Ось цей щебінь насипало із системи екології. Там і зола є, все. Все повністю вимито, впуск, випуск, сажевий, всі магістралі E G R, масляний, ой, теплообмінник E G R, вся частина з нього висипалась. Це все сміття. Е, гарантійний лист. Наступна чистка на п'ятсот двадцять. До цього часу тримати правильний технічний стан автомобіля. На зворотній частині всі дефекти по авто. На прикладі, що власник сам це зробить обов'язково, дивлячись моє відео, і зараз я це покажу. Видно радіатор інтеркулера. Радіатора кондиціонера вже немає. Сот повністю немає. Я такого ще не бачив. Повністю немає. Просто полосочки, да й все.
Щоб радіатор інтеркулера не пробився і не був підсос повітря, радіатор кондиціонера захищає це все діло. От тому і потрібно як замінювати радіатор кондиціонера не тільки від того, що він засічений, а також замінювати, щоб він був як захист для радіатора інтеркулера і основного. Чому? Тому що автомобіль турбовий, він повинен охолоджувати повітря в інтеркулеру, і тоді буде подача впускного повітря правильне. Якщо він забитий або, ну, більше всього забитий, неправильно паливно-повітряна суміш буде. І на такому пробігу гріх не зробити профілактику всіх радіаторів зовні. А так автомобіль живий. І наступна чистка на п'ятсот двадцять пробігу дуже легко може бути. Вже профілактична, ніяк не проблемна. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.